Прийдете. Вона тут телебачення під'їде, забере. Я зараз перезвоню до неї і запитаю, чи він перезвонить. Десь так, все. Міжнародна якась конференція. Та він тільки що зайшов по Тарашевський. Зараз не знаю, що він побачить.
Так, я думаю, що всі підготовлені. Попрошу провести реєстрацію депутатів через систему Вічі. Дякую. Прошу показати по фракціям. Дякую. Я хотів сказати, що дуже символічно, адже саме сьогодні о дев'ятій годині розпочалося чи має розпочатися засідання народної депутатської фракції, тобто домінуючої, яка диктує свою волю, яка не зовсім іде на користь Тернопільської громади. Я би хотів це відмітити з цієї високої трибуни. Теж хочу статистично сказати, що добре, коли б наша Тернопільська обласна рада мала сто двадцять депутатів, було би добре і це правильно. Тоді можна було би п'ятдесят відсотків депутатів бути відсутніми за поважних причин. Цього було би достатньо для прийняття рішень. Але, на жаль, так сталося, що дванадцять мандатів не взяв свою, свій час, не взяв БЮТ, і нас залишилося сто вісім. Після того, як ви були депутати в різні ради, нас залишилося вісімдесят дев'ять. І тому для прийняття рішень потрібен той самий шістдесят один голос, але зберігається тенденція, що тепер третина, але все-таки може бути відсутня за поважних причин. Якщо розглядати, що одного депутата у нас нема з поважних причин і ближчим часом не передбачається, а з боку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» достатньо однієї третини присутніх від кількості тридцяти чотирьох існуючих, Все одно, виходить, шістдесят один відсоток достатньо для роботи сесії. Тому я би хотів, щоб в першу чергу громадськість розуміла, що кількість депутатів станом на сьогодні дозволяє працювати сесії Тернопільської обласної ради. Але, на жаль, ми маємо зараз зібрання депутатів, і тому я попрошу керівників фракцій зібратися в фоє для прийняття подальшого рішення. Я думаю, через декілька хвилин я повернусь до вас з оголошенням нашого рішення.
Я не маю права розголошувати його прізвище, тому що ця людина хвора на гепатит С, і його дружина теж хвора на гепатит С. Не дивлячись на те, що тільки на це засідання сесії винесена обласна програма боротьби з вірусними гепатитами, в тому числі з гепатитом С, кожного року я з депутатського фонду, я дав це зобов'язання, я даю кожній людині, яка хвора на гепатит С, чотириста гривень для того, щоб вони могли прослідувати а, і визначити кількість вірусу в своїй крові. Це досить серйозний аналіз, який дозволяє людині знати, що в неї відбувається з печінкою, погіршиться ситуація чи не погіршиться. Там біда чорна. Там а, дитина, його донька лежить вже в декреті, де скоро має рожати. Вони обоє е, працюють е, лікарями на швидкій допомозі, ви знаєте, не отримують зарплату. Їм треба сьогодні проходити оце саме тестування. Я змушений сьогодні відмовляти цим людям по одній простій причині. Через те, що є політичні амбіції, через те, що є невміння домовлятися, через те, що комусь хочеться урвати пиріг і посадити свою людину на посаду якусь керівну в обласній раді. Більшості людей байдужі наші суперечки. Їх цікавить вирішення конкретних проблем, які повинні бути перед е, сьогодні е, людьми, які стоять. І коли ми сьогодні бачимо оцю ситуацію, яка е, демонструється Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», про те, що немає сьогодні представництва так званого політичного, і в дві тисячі дев'ятому році Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», теж ВО, їм не сподобалося, що не відображена, як вони вважають, політична ситуація, і вони знехтували волею виборців і перестали працювати. Сьогодні ми маємо другий приклад такого небажання працювати. Нас сюди делегували виборці для того, щоб ми працювали, щоб ми приймали ті акти і ті рішення, і ті, скажімо, законодавчі речі для нашої області, які повинні заставити працювати область для того, щоб вона розвивалася, а не
Сказати, що в мене теж є угода, але ця угода є з Тернопільською громадою. І єдиний центр – це друга політична сила, яка набрала, коли йшла до обласної ради, і вона заслужила цю посаду, яку я сьогодні займаю, суто через те, що ми набрали другий результат по кількості. І також хочу декілька цікавих вам фактів провести, що Кажуть, що я під адміністрацією. Ну, різними поганими словами називають, ну, повністю під адміністрацією. То хочу наголосити, на які питання я зараз наголошую і ставлю, рангую, от в сесії у нас, які би мали розглядатися. На перше місце я ставлю питання реформування швидкої медичної допомоги. Ми бачимо, що вона є в незадовільному стані. Для того, щоб була така швидка, як ми хочемо бачити, спочатку треба утворити підприємство, потім вже додати ті всі правки, які багато хто може дати. Ми цього не зробили. Єдина область в Україні, яка не має створеного нового підприємства за наказом вищого органу Верховної Ради.